Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас заключний день турніру, п'ятий день, кровава битва на чотирьох зіркових героях, без фіолетового кольору. Так, ми топ-5, давайте подивимось. Оборона А. Добре. Так, ну що ж, спробуємо атакувати, що у нас сьогодні вийде. Так, цей Альфі, неприємні ці камінчики. А, знов цей, що дає міньйонів. Угу. Неприємний дуже. Ну, нам тут потрібно і діспел потрібен, і зелені потрібно. Добре, хоч той з краю стоїть. Тому, може, ми встигнемо зарядити синіх своїх. Давайте так і підемо, поїхали. Так. Без фіолу. Фіол трішки є. Ну, давайте запустимо ось таке комбо. Угу. Так, трішечки зібрали ми жовтих. Зібрали жовтих. Давайте ось так підтягнемо зелені. Трішки не так, як я хотів. Ну, добре, тут зелені ще поїхали. Угу. Так, спробуємо зняти таунт. Добре, ми зняли і... Так, зарядились. Добре, давайте тоді сюди пробивати. Напевно, ось так, ось так. Поробити потрібно Люську. Так, почекаємо, напевно, Соню. Притримаємо. Добре, давайте забанимо цього Альфі тоді. Проб'ємо сюди. І зробимо ось так. Так, ну, Люсю вже пробили, це вже добре. Тепер жовті прокидуємо. Синенькі прокинемо. Нам би зелених зібрати. Так, ці зарядились. Давайте, напевно, доб'ємо ось цю. Альфі зараз вдарить, а ми знімемо з себе. Дуже багато червоних.
Жовтих ніде немає, фіол. Синій кріс поки не хочу зривати. Давайте ось так пошукаємо. Угу. У нас трішки міньйонів є. Так, добре. Той заряджений. Давайте тоді ось так. Нехай же він ставить своїх міньйонів. А ми спробуємо їх збити. І заодно почиститись. Угу, добре. Пробиваємо. Ну, все вже можна Сонею бити, заряджати зелених. Так, так, так. Так, ну тут вийшло все чудово. Камінчиків було достатньо, встигли зарядитись. О, кабанчик. Кабанчик це неприємний. Неприємний. Але тут 4 лікарі, контратака. Ну, давайте так і поїдемо. Угу. Давайте ось так прокинемо жовті. Щось дуже багато червоних, потрібно їх убирати, напевно. Кабан заряджається, це дуже-дуже неприємно. Проб'є дуже потужно. Давайте ось так. І тепер прийдеться робити ось так. Все ж таки він встиг до нашої Люсі зарядитись. Ну що ж, робимо ось так, можливо, знімемо. Ні, ми не зняли, але заблокували. На синій зовсім не зібрані. Давайте ось так прокинемо. Ой-ой-ой-ой-ой, як нам кабанчик прописав дуже-дуже потужно. Ну, ось іде його сходити. Так. Клик теж бафне, нас можуть з рук пробивати. Ну, давайте ось так прокинемо.
Тепер, напевно, ось так забанимо його. І в нього буде... Ага, він не захотів. Ну, добре, що комбо хоч полетіло. Ну, повітряна тривога у нас. Пробачте. Так, Гензеля добили. Угу. Так, давайте з себе почистимось. Ось так. Добре, тепер нам потрібно поставити міньйонів, щоб вони диспелили. А цих спробувати заблокувати, якщо вони заблокуються. Добре. Давайте ось так. Пробиваємо сюди. Тут прокинемо ось так, зелені уйдуть. Тихо. Тепер ще ось так зелені. Добре, так, Мег вже нам не дуже страшний. Тому давайте сюди пробивати. Угу. Так, клик бафнув. Мека ми заблокували. Тепер давайте блокуємо ось так. Витримав. Ну нічого, ми зараз його доб'ємо. Ну, давайте Кирюшку, напевно, добивати. Угу. Ну і все. І добили мека. Так, ну ось кабанчик майже нас поховав. Так, добре, поїхали далі. Наступний бій. Люся, та що ріже ману. Джунаїд. Ну, контратака від Боріла. Нам потрібно знімати з себе, що знімати. Можливо, Джунаїд може нас сповільнити. Давайте, поїхали, так і поїдемо. Подивимось, що буде тут у нас. Знов багато фіолетових. Ну, давайте трієчку ось так зелену прокинемо. Якби нам зелений кріс зробити, було би цікаво. Ну, давайте прокинемо ось так.
Можливо, тоді ось так сині ще прокинути. Добре. З Джунаїда це полетіло, це не дуже добре. Вона, скоріш за все, зарядиться з одного камінчика. Ну, давайте спробуємо, можливо, і ні. Ні, все ж таки зарядилась. Так, Гензель витримав, це чудово. Тоді давайте блокуємо цього. Добре. Тут прокинемо ось так зелені. Будемо бити в центр. Тут жовті, ще зелені і жовті. Добре. Ось так, нехай Джунаїд скидає. Угу. Тепер спробуємо з синіми його добити. Чудово, тихо. Давайте будемо бити сюди. І ось так. Нехай в нас будуть міньйони. Вони будуть зараз знімати контру. Так. Спробуємо заблокувати його. Угу. Ну, ще раз спробуємо. Не хоче він блокуватись. Ну, добре, не хоче, тоді ми почекаємо. Зараз зарядимо Соню. І спробуємо з себе це все зняти. Ах, сповільнення кинув. Ну, давайте спробуємо зняти контру жовтими. Так, знялась. Так, з нас все познімалось. Теж добре. Ось так, ось так. Давайте тоді цього Боріла проб'ємо. А Альмура вже будемо добирати. Так, так. Ще раз пробиваємо Кедман, Гензель, все, Кедмана вистачило. Добре, тут все впорались. Чудово. Так, поїхали далі. Так, поїхали далі. Громек той, що діспелить, але той, що міньйонів не забирає. Цей ставить паразитів. Угу. Можливо, ще когось синього взяти. А кого, наприклад? У мене синіх і немає. Акваліт, немає з нього толку. Азмія також. Грім, ну, Грім слабенький, Тритон також слабенький. Немає більш нікого. Давайте, можливо, спробуємо взяти Кедмана в іншому костюмі, ось такому.
Що, ну, горіння знімати, бо нам потрібно, щоб хтось в двох кольорах знімав. Добре. Так. Давайте четвірку синіх прокинемо, там буде ще трієчка синіх. Звісно, цього не вистачить йому. Але ми зробимо ось так і спробуємо. Ага, навіть комбо полетіло. Добре, цього пробили. І зелені, це просто чудово. Так, кого пробивати? Ну, давайте, напевно, Келайл заблокуємо. Спробуємо цього Вільярса пробити. Тут підтягнемо ось так ще синє. Добре. Можна почиститись. Тут трішки зайвого полетіло в цю білярів. Ну, добре, один удар ми витримаємо. Угу, так. Ну що ж, давайте бити Тритона. Угу. Ще раз Кілайл заблокуємо. Ухилилась. Давайте ось так, ось так. Тепер тут прокинемо ось так фіоли, там трішки Угу. Так, ну давайте Кілайл. Тут прокинемо, будуть ще жовті і сині зберемо. Вони самі підтягуються. Чудово. Так, тепер робимо ось таке комбо. Він не повинен зарядитись. Чудово. Пробиваємо, пробиваємо і все закінчили. Ну тут швидко вийшло, тут поле зразу було наших кольорів. Ну що ж, поїхали далі. Наступний бій. Угу. Так, а цей гармек, ага, це в оригіналі. Так, тут. Угу. Цей бафає. Голді. Ну, напевно, так і поїдемо. Хоча Кедмана давайте перевдягнемо, щоб він блокував бафи. Ну що ж, поїхали.
Угу. Так, давайте зробимо зелений кріс. Думаю, він нам знадобиться. Так, дуже багато червоних. Але давайте зелені прокинемо. Там ще будуть жовті. Чудово. Так, він бафає. Тихо, тихо, дивіться, Гензеля з двох тичок майже забрали. Ну що ж, знімаємо це все. Ага, цей не хоче. Ну, мультяшка. Давайте спробуємо все ж таки його забанити. Знов не хоче. Добре, давайте зарядимо Люсю. Так, Гензеля добили. Давайте сюди. І знов не хоче. Жовтих нам не вистачає. Давайте прокинемо так. Сині. Оце чудово. Доб'ємо цього гріма мультяшного. Добре. Ну, тепер пробивати гормика, тому що він тут єдиний, хто пробиває. Так, блокуємо. Чудово. Тепер давайте спробуємо зарядити Кедмана і сюди ж вдарити. Трішки йому не вистачило. Але ось так синенькі підтягнемо. Добре. І ще сині приїхали. Ну, це чудово. Угу. Так, Меліндор заблокований. Давайте з себе знімемо. Пробиваємо. Зараз будуть міньйони, вони це все знімуть. Угу. Тепер синеньке в пустоту. Зелені. Не вистачає нам. В пустоту прокидаємо і трішки не вистачає. Ну, давайте ось так. Там сині складуться, можливо, доб'ємо. Добили. Добре, чудово. Так. Топ-1. Без поразок сьогодні. Це чудово. Давайте подивимося оборону. Все ж таки тримається в А. Давайте глянемо рейтинг. 618 місце. Ну, скоріш за все, в топ-1 ми повинні залишитись. Ну, ось такий був турнір. <clears throat> Прийшлось один раз викупитись, а потім все вийшло дуже чудово. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, як у вас цей турнір пройшов, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.